Добрий день, малята! Сьогодні з вами хоче привітатись маленька хмаринка. Дощик, дощик, аж залопотіло, ліс і поле все навколо дощику зраділо. Дощик, дощик, по дорозі стука, ми краплинки, мов перлинки, ловимо у руки. Зараз ми з вами відправимося до дощика в гості, до маленьких хмаринок. Ходьба. На носочках, руки на пояс, йдемо тихенько. А тепер пішли на п'яточках. Звичайна ходьба. Стали на четвереньки і пішли навколо. Роздивляємося з хмаринки. Йдемо м'яко по хмаринці, дивимося вниз на землю. Дощиком будемо поливати землю. Ось так розхитуємося вперед-назад, вперед-назад. Хмаринка виросла велика, ось така. Стали на високі четвереньки, потяглися. Велика хмаринка, маленька. Звичайна ходьба і побігли. Повіяв вітерець, і хмаринки побігли одна за одною. Легенькі хмаринки, дихаємо носиком.
Хмарка біла-біла, в небі голубім, потемніла і почувся Дощик не барився,
Пострибали, як дощик крапає. А тепер з вами зробимо вправу з маленькими м'ячиками. Сіли, піднімаємо ручки вгору, постукали м'ячик об м'ячик.
Я ступаю тихо-тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап.
М'ячики грають. Нахиляємося і стукаємо м'ячиками по коліночкам. Нахилились, постукали. Нахилились, постукали і випрямились. А зараз ми з вами м'ячики будемо ховати. Лягли на животик, протягли, показали м'ячики і сховали. Показали, сховали. Спинка рівненька, дихаємо носиком.
Ніжки витягли, потягнулися і сховали. А тепер пострибаємо, потанцюємо. М'ячик б'ємо один в одний і покружляли навколо себе в одну сторону, потім в іншу. Переходимо на ходьбу. Відновлюємо дихання, піднімаємо ручки вгору, вниз. Пташенята в лісі почули, як дзвенять наші м'ячики, і спостерігають за нами з гілочок. А потім розкажуть звірятам у лісі, як малята займались фізкультурою. Крильця пташки розправляють, їх до сонця підіймають, потім хочуть полетіти. Про діток всім розказати, на галявину злетілись, з малятами зустрілись. Докинь до пташки м'ячик. Кидаємо із-за голови далеко-далеко вдалину. А зараз ми з вами прокотимо м'ячик у ворітця. Притиснули м'ячик до підлоги, відштовхнули і покотили. А зараз я пропоную пограти в гру «Горобчики і автомобіль».
Чик-чик-чик-чик-чирик, чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чирик, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чирик. Чик-чик-чик-чирик, чик-чик-чик-чик-чик-чирик. Чик-чик-чик-чирик, чик-чик-чик-чик-чирик, чик-чик. Чирик, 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 чирик.
Чик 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 чирик чик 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 чик. Чик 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 чирик чик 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 чирик. Чик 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 чирик чик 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 чирик. Чик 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 чирик чик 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 чирик чик чик. Чирик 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 чирик. Чик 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 чирик чик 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 чик. Чик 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 чирик чик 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 чирик. Чик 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 чирик чик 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 чирик. Чик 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 чирик чик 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 чирик чик чик. Чирик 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 чирик.
Гарно, діти, ви пограли, а зараз я пропоную гру «Вітер». Піднімаємо ручки вгору. Вітер гуляє, мов деревце хитає. Угору тягнемося, а йому не піддаються. Тихше, тихше, вітерець, вгомонися на кінець. Поглажуємо долоньки. Стряхнули ручки. Давайте ще раз повторимо. Вітер гуляє, моє деревце хитає, угору тягнуться, а йому не піддаються. Тихіше, тихіше, вітерець, вгамонися на кінець. Погладили ручки. Ось так. Молодці, малята, ви гарно справилися з завданням. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!